Ужгородська активістка Юлія Дуб міліції не довіряла. Особливо розчарувалась у правоохоронцях під час Революції Гідності. Дівчина вирішила перевірити, що набір у нову поліцію Закарпаття проходить чесно і прозоро. Аж раптом зрозуміла, що й сама не проти кардинально змінити своє життя. Тепер зранку до пізнього вечора у Юлії тренування та лекції. Також опановує зброю.
Психологічно було складно, але зрештою розумієш, що з одного боку не так часто поліцейські чи міліціонери застосовують зброю, і з іншого боку ти розумієш, що це твоя власна безпека і безпека інших громадян. Такий, ну, от форт саме треба розкладати за сорок п'ять секунд. Ну, це дуже багато часу, насправді в нас деякі дівчата розкладають там за п'ятнадцять-чотирнадцять секунд. От, власне, я теж можу його за чотирнадцять секунд розібрати і десь за дванадцять зібрати.
У майбутніх закарпатських поліцейських ще два тижні навчання. Потім вони вийдуть патрулювати Ужгород, Мукачеве та трасу між двома містами. При цьому обрані до нової поліції Закарпаття не лише місцеві. Є курсанти з Луганської, Донецької, Львівської, Дніпропетровської областей.
Загалом на конкурс подалося три тисячі п'ятсот, навіть більше, три тисячі п'ятсот шістдесят чотири кандидатів. Із них відібрано найкращих двісті п'ятдесят. До нової поліції це були і перукарі, і стилісти, і юристи, і е, кухарі, і з пенсійного фонду, і з соціальних служб.
Свої емоції від процесу підготовки Юлія Дуб викладає у Фейсбуці. За цей час покращила фізичну форму, здала на права, вивчила кримінальний кодекс. А після лекції тренується змушувати злочинців складати зброю.
Нам щоразу наголошують те, що ми можемо не виконувати злочинних наказів. Мені здається, що це десь от якраз реакція на події Майдану, що нам постійно про це говорять. І про те, що наше основне завдання – це безпека громадян. Зараз нас дійсно дуже налаштовують на співпрацю з людьми, на партнерство з людьми.
Юлія Дуб каже, що повірила в поліцію і запевняє, відбір дав можливість потрапити справді відповідальним людям. І з нетерпінням чекає реальної роботи, про яку обов'язково обіцяє звітувати у соцмережах.
Це поліція міста Ужгорода!
Ірина Бреза, ми разом Ужгород.